Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Третій раунд має назву «Кнопка». У нас вже на столах з'явилися ось такі кнопки. У нас з дівчатами рожева, у хлопців синя. Будуть лунати відомі хіти у цій студії, і завдяки цій кнопці та чи інша команда зможе вибороти право починати першими вгадувати. Якщо мимо, то бал переходить команді супернику. Таких є 9 пісень, 9 влучань, 9 балів.
Ого.
Та команда, яка набере першими 5 балів, виграє цей раунд автоматично. Я попрошу команду підійти ближче до мене, ви, хлопці, теж так само зробіть.
Підходь, Хас, я тобі довіряю. Ставай отут прям біля кнопки.
Якщо не знаєш, то хай ліпше вони клацають, тому що ми можемо не вгадати і бал їм, правильно?
Ну слухай, то ми тоді будемо просто дивитися, як вони клацають.
Так, теж правда.
Ми готові.
А можеш підійти, будь ласка?
Я?
Да.
Не йди туди.
Ні-ні-ні, підходь, підходь.
Блін, це вже пісня лунає?
На що ти нажала?
Бо я знаю пісню.
Ти знаєш?
Я маю казати?
Почекай.
Ні-ні, ми.
Ні, ми, кажемо ми. Свят, кажи, я.
Я тобі кажу.
Це вона?
Да, це вона.
Просто.
Скажи.
Так, мінусовка не така, ага.
Давайте вже кажіть.
Відповідає заслужена мама трьох дітей і за сумісництвом співачка, яка просто в секунді вгадала цей трек, Світлана Тарабарова.
Інколи. Ми вважаємо, що це співає Христина Соловій.
Так, а пісня що?
Пісня «Хто, як не ти».
Хто, як не ти, спалить мости.
А як я так рандомно ткнув пальцем?
Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости.
Да, якась лірик-версія.
Я знаю, хто насправді спалить мости в Криму конкретно. Є там один міст, який варто вже спалити.
От молодець, ти диви, яка ти молодець.
Та ладно, ми всі впізнали, просто всі.
Я би в житті.
Переходимо до наступної пісні. Будь ласка, включіть нам трек номер 2.
Тара-та-та. Ой, Боже, як добре, що в нас в команді Світлана Тарабарова.
Це карта світу «Пес Патрон».
Точно. Воно.
Можете навіть не вмикати, ми теж впізнали.
Я чула, але я не знаю назви.
Пес Патрон. Хто? Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Це улюблена пісня моїх дітей, алло.
Клас. Пес Патрон! Колись називався цей конкурс імені Лесі Іванівни, а сьогодні, я так думаю, що імені Світлани Тарабарової.
Ні, давайте спочатку його виграємо.
То скільки треба? 5 підряд треба?
будемо...
5 підряд.
5 підряд!
Як
5 підряд? Ми вгадаємо
Скільки пісень треба в ряд? 5 підряд.
Хлопці, давайте, а то, знаєте, треба боротися, боротися.
Номер 3, номер 3. Трек включіть нам номер 3.
Ну давай.
Please don't stop the music.
Блін, в нас кнопка не працює.
Мама коса, мама say, мама са, мама коса, мама say, мама са, мама коса. Пісня Ріанни Please don't stop the music.
Молодці.
Take you away.
Так вони дуже швидко.
Хасан Ріанович Don't Musicovic.
Дон Мюзикович.
Вам просто тупо пощастило.
Точно, стопудово.
Тупо. Бо я натисла в ту ж секунду.
Навіть спорити не буду.
Тому зберіться, хлопці.
Зібралися.
Наступна композиція.
Світ, Світ.
Будь ласка.
Араш.
Я без... Боже, спокійніше.
Конкурс імені Світлани Тарабарової продовжується.
Значить так, це Артем Пивоваров і
Ти серйозно?
Точно. Глянь, очі твої, глянь.
Quest Pistols. Пісня називається...
Очі.
Квест Pistols?
Та ну, та ну.
Глянь в очі твої.
Ти придумала зараз?
Я розумію, про що ти.
Очі її, глянь.
Буває.
Такого не буває, ти що?
Да, щось таке зробив.
Ні.
Глянь в очі.
Наступний трек.
Так, тримайся.
Марк, я знаю, ти бачив, ти знаєш.
Я бачив, що ти знаєш, тому я класно. Кажи.
Ну це гімн «Хто зверху».
Ні.
Ти серйозно?
Який? Це оця, Марк? Та-та-тара, да?
Да, та.
Це вона?
Як називався цей чувак, який співав?
Діджей Топольський?
Ні, який називав, який оце в нього була Mambo Number 5. Як це був цей тип?
Да.
Як?
One, two, three, four, five, everybody, everybody.
Як це називався?
Діджей Хаммер. А, МС Хаммер.
Ні, діджей Хаммер то.
Хлопці, я перепрошую, а є, може, у вас якась відповідь? Марк, ну я вже на Говерлу сходила.
Що, Світ?
Ваша відповідь, Богдан.
Передаємо.
Все, Араш, да?
Передаєте бал?
Казала, бо не знаю.
Вам відповідь передаємо.
Ми порадилися, це є ремікс на Тікі-Тікі Карді, Амора Арашта.
Араш.
Ой, хлопці, ну що ж так, бідосі ви мої.
Ми так порадилися.
Добре, дякую.
Джингл цього шоу.
Будь ласка.
Включайте правильну відповідь.
Так, давайте реально, це It's the celebration. Да.
Ева Section Revolution.
Section Revolution.
Виходь, Section Revolution! Ева Section Revolution.
Складне, складне завдання.
Ева Section.
Revolution.
Дякуємо вам за бал.
Дякую за ілюстрацію цієї пісні, Джозефіна.
Наступний трек.
Ми, ну в нас було, перше.
Вихідний!
У мене що навіть засвітилося.
Тара-та-та-ра-та-та! Вихідний! Дзідзьо співає.
Дзідзьо, дзідзьо, дзідзьо.
А як звати його?
Михайло Хома!
А, да, схоже, там комусь дійсно потрібен вихідний.
Ну, в нас засвітилося просто.
Вихідний!
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний.
Вихідний! Да-да-да.
Вихідний!
Ну, не чесно, все, не чесно. Кнопка, кнопка.
Хлопці, що я можу сказати?
Та вже нічого не кажіть.
Якщо в минулому конкурсі ви прям програли по губам, то тепер дівчата надавали і по вухам.
Ми зрозуміли, не продовжуйте. А, так.
5-1! Розгром! Дівчата переможці!
Наберіть мене.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я розкажу, як вигравати цей конкурс.
Пішли, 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 пішли.
Ні, не треба, не треба. Ну, хай економлять сили. Ми в фіналі зробимо щось неймовірне, я відчуваю.
Дівчата.
Давайте до фіналу тупо сливати все.
Давайте до фіналу йти з нулем.
Да.
Дівчата просять бонусне.
Скількох відсотків чоловіків дратують?
Достатньо, ми вже знаємо.
Добре, давайте відповідь.
Що так?
Friends to the last of the minutes. Data gives you a fun with no limits.
Що там було за питання?
Ні, там, ну, Леся знає.
47%.
47. Ми приймаємо відповідь. Дайте нам, будь ласка, відповідь на екран.
Серйозно? Тако просто?
Це я вголос сказала?
Скільки відсотків чоловіків дратує фуагра?
І Леся сама вже отак от стоїть.
Давайте ще раз.
Дивіться, відповідь я вже прийняв, але для того, щоб суддя просто почув питання, я його зачитаю все-таки. Скільки відсотків чоловіків дратуються, коли дівчина постійно фотографує все навколо?
Я буду в шоці, якщо ти вгадаєш.
47%.
Та ні, більше.
Все правильно.
Вже відповідь прийнята. Будь ласка, покажіть нам правильну
Ти думаєш?
Ні, я просто бовкнула.
відповідь на екрані. Якщо це зараз буде 47, то я просто до кінця ефіру нічого не кажу.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, yes!
Ні.
Yes! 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 Yes!
Ви бачите, ну просто тут пороблено, просто пороблено на цій стороні.
У мене є питання, скільки відсотків чоловіків дратуються, коли їх просто розвалюють дівчата в
Не йде. Ну не йде, вона тупо пальцем в небо ткнула і заробила 1000 гривень.
Як приємно перемагати!
цій студії?
Просіть, просіть мене.
Дівчата, зупиніться! Мені просто вже трошки шкода тих чоловіків.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Це команда така!
Марк, не йдем в похід, зупинись.
Це команда, це наша
Найкращі дівчата!
Я попрошу.
8 тисяч гривень дівчат, 0 в чоловіків. Пам-пам.
Ляпнула на удачу.
До речі, хочу підмітити такий факт, у нас не нуль, у нас яйце.
Танець!